Дамба Тернопільського ставу – шлях, який бруківкою з'єднує масив «Дружба» із центром. Дорога тут вже давно має свої недоліки. Шашкове покриття вибите із впадинами, а дощоприймальні засмічені та замулені. Це не дивно, кажуть спеціалісти, адже збудували дамбу ще у післявоєнний період, а реконструювали її востаннє у 1979 році.
В даному випадку ми говоримо про ту проблему, яка має ще екологічні наслідки. Щоб ми розуміли, що зняття шару буде порядка на 1 метр, на 0,9 метра. І головна проблема яка? Погана основа. Чому крива дорога? Тому що основа формувалася з 1945 року за рахунок залишків будівель післявоєнного періоду.
Проект реконструкції дамби розробляли спеціалісти по гідротехнічних спорудах у ПРАТ «Тернопільводпроект».
Передбачена реконструкція гідротехнічних споруд, це шлюзного моста і водонапуск в парк Топільче. Також передбачено ремонт проїзної частини дамби Тернопільського ставу з новим дорожнім одягом і з водовідведенням.
З ініціативи міста Тернополя, міського голови Тернополя, ми прийняли рішення конкурсною комісією щодо необхідності виділення певної суми коштів, зокрема йдеться про виділення щонайменше 5 мільйонів гривень з боку Фонду регіонального розвитку Тернопільщини на реконструкцію цієї дамби як важливої артерії комунікації в місті Тернополі.
З місцевого бюджету Тернополя також планують виділити гроші на ремонт – близько 2,5 мільйонів гривень. За ці спільні кошти вдасться виконати лише частину робіт. Щоб реконструювати дамбу повністю, потрібна значно більша сума, розповідає Степан Барна. Він сподівається на допомогу народних депутатів у вирішенні цього питання.
В даному випадку йдеться про суму 30 мільйонів гривень. Якщо буде 30 мільйонів гривень, реконструкція буде охоплювати 630 метрів довжини, тобто полотнища дамби відповідно від початку до кінця. Якщо не буде повної суми, то ми говоримо про реконструкцію шлюза, це 5 мільйонів гривень. І ми сподіваємося на позицію депутатів Верховної Ради України, котрі можуть виступати ініціаторами виділення коштів по соціально-економічному розвитку для дамби у Тернополі.
Розпочати реконструкцію планують вже у червні, і якщо все йтиме за планом, то у вересні тернополяни матимуть оновлену дамбу.